Доброго дня, малята! Вітаю вас на занятті з математики. Дітки, давайте привітаємося з нашим другом їжачком. Він дуже поспішав до нас і по дорозі розгубив усі подарунки. Допоможемо їжачкові їх знайти? А вже ж залюбки! Давайте подивимося у цю скриньку. Що там лежить? Це геометрична фігура. А як вона називається? Так, вона називається квадрат. Подивіться уважно на малюночки та знайдіть предмет такої самої форми. Молодці! Давайте подивимося у скриньку, що там за фігура лежить. Так, це трикутник. А у якої ж фігури більше кутів? У квадрата чи у трикутника? Так, звичайно, у квадрата. А як же нам це перевірити? Молодці! Треба трикутник накласти на квадрат. Малята, покажіть зайвий кут. Ось зайвий кут. Знайдіть, будь ласка, серед малюночків предмет трикутної форми. Молодці! Розгляньте уважно картку. Які геометричні фігури ви бачите? Так, трикутник, круг, квадрат. А якого ж вони кольору? Трикутник синій, круг жовтий, квадрат червоний. Давайте разом з вами на нижній смужці викладемо такий самий візерунок із геометричних фігур. Як ми будемо це робити? Ми будемо порівнювати фігури. Першим ми покладемо трикутник. Чому саме? Тому що в нього три кути, він синій. Другим покладемо круг. Чому ж ми обрали круг?
Так, у нього немає кутів. Він жовтий, такий самий, як і на верхній смужці. Третім покладемо квадрат. У нього чотири кути та він червоний, як і на верхній смужці. А тепер давайте з вами трошки пограємося. Уявіть, що перед нами річка. Як же нам її перейти? Що треба для цього зробити? Так, звичайно, треба побудувати міст. У нас є матеріал, щоб побудувати місток. Кульки та кубики. З чого ж ми можемо побудувати місток? Із куль можна? Ні, вони котяться. Та не можна одну кулю поставити на іншу. А ще не можна їх щільно одна до одної притулити. З чого ж ми будемо робити місток? Так, звичайно, з кубиків. А чому можна з кубиків? Тому що вони міцно стоять, їх можна ставити один на одний та щільно притискати один до одного. Малята, подивіться уважно на ці малюночки. Що на них зображено? Так, на них зображено день і ніч. У нас є геометричні фігури – кулі та квадрати. Подивіться, що нам нагадує куля? Так, молодці, сонечко. Тому всі кульки ми будемо класти біля малюнка, де зображен день, а квадрати біля малюнка, де зображена ніч. Давайте викладемо це разом. Молодці, малята, ви дуже гарно впоралися. Давайте з вами пригадаємо, які геометричні фігури ви вже знаєте. Круг, квадрат, трикутник. У яких фігур є кути? Молодці! У квадрата і трикутника. А у якої фігури кутів немає? Молодці! У круга. Малята, ви всі дуже уважні та великі трудівники. До наступного заняття. До побачення!